Шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні перше червня, перший день літа дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко і традиційний ранковий брифінг для вас із тих новин, які я визначаю як актуальні. Ну, власне кажучи, поки що ми не маємо інформації про удари по території Білгородської і Курської областей, які нам дозволили, тому що представник Сполучених Штатів так само Карпентер, він зазначив, що поширюється і на Харківщину, і на Сумщину. Зараз про це розповім детальніше. Натомість є атака енергетичної системи відбулася цієї ночі. Ворог атакував сто цілей повітряного нападу сумарно, це різні ракети різних типів, і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, крилаті калібри ворог випустив, тобто вивів свої ракетоносії, підводні човни з Новоросійська і здійснив постріли відповідні. Так само «Іскандери» застосовані, зокрема «Іскандер К один» тут збитий точно був. Ну і застосовано сорок сім шахедів, із них сорок шість збито. Дуже хороший показник, до речі. Загальний показник – це те, що збита вісімдесят одна ціль зі ста. Тобто сумарно було запущено різних, включно із шахедами, ракетами сто, збито вісімдесят один, що свідчить, що індикатори е- збиття цілей повітряних, вони покращилися. Тобто порівняно з періодом, який був раніше, місяць-два тому, коли ми бачили, що фактично е- ну, десь двадцять п'ять-тридцять відсотків, іноді тридцять п'ять відсотків цілей вони долітали, на жаль, і били по українських об'єктах, по українських містах, продовжували цей ракетний терор, то зараз ми бачимо, показники стали кращими, і вісімдесят відсотків фактично е, збивається. Тобто є такий коефіцієнт. Ми вийшли на показники, які, в принципі, були стандартними для нас до погіршення ситуації в П П О. Тобто поступово виходимо, і це добре. Можливо, все ж таки і пакет допомоги, який оголошений Німеччиною на п'ятсот мільйонів євро, нам в цьому теж допоможе, тому що туди входить батарея «Петріот», ракети до систем «Петріот» і не тільки. Тобто це так само стане ще більшим захистом українського неба, а до цього Німеччина передала систему Айріс-Ті. Отже, можна констатувати, що певним чином е- захист українського неба, він дійсно став кращим. Отже, ми розуміємо таким чином, що наші партнери дійсно і Сполучені Штати внаслідок голосування ось цього пакету про надання допомоги, і інші, які нам надають, зараз поговоримо так само і про країни Північної Європи, з якими підписані безпекові угоди. От вони нам надають ту допомогу, яка фактично допомагає відбивати, зокрема, ці атаки. Але разом з тим викликів не, не зменшилось. Тобто ворог Веде атаки в тилу. Ми бачимо, що намір окупанта все ще деморалізувати тил, він зберігається, оскільки треба розуміти, що атаки, чим частіші атаки і є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури, тим зрозуміло, що це впливатиме і на відключення електроенергії, і на проблеми супутні, які будуть виникати, на економічні фактори і ризики, і так далі. Ну і суспільно-політичні. Але ворогу не вдалося нас зламати раніше, не вдасться і зараз, думаю, в цьому сенсі. Але, знову ж таки, один виклик – це енергетика. От я можу перелічити, що ворог атакує, які в нас є виклики, для чого нам потрібна багаторівнева, багатоешелонована система П П О, для виконання яких завдань і що потрібно нам, власне кажучи, робити. Отже, перше, це захист тилу. Міст від ракетного терору, об'єктів енергетики, промислових об'єктів тощо, тощо, тощо. Це перший рівень. Друге, це прикриття прифронтової зони, включно з містами нашими, які знаходяться ближче до фронту або до території Росії, наприклад, як Сумщина, Харківщина, Запорізька область, Херсонщина і так далі. Тобто їх так само потрібно прикривати. Відповідно, захист таких міст, як Харків, Запоріжжя, він є важливим. Херсон. Це другий виклик, який є. Третій, який так само є, це прикриття наших військ. Тобто це робота як і систем П П О сухопутних військ, підрозділів, які є. І в цьому плані Україна зі Сполученими Штатами здійснила певний прогрес в програмі ось так званій «Франкенсам», коли американські ракети адаптуються ще до радянського зразка систем П П О, зенітно-ракетних комплексів малої і середньої дальності. Ну, наприклад, відомо, що це був і БУК. Так само малої дальності фронтові хороші системи, застарілі вже, але хороші все ще системи із ракетами американськими «Стріла» або «Оса», комплекси, які стоять фактично на передовій. Треба розвивати реби і треба прикривати фронт. Для цього, звичайно, ще потрібна й авіація, на яку ми дуже чекаємо, і сподіваюся, що заява прем'єр-міністерки Данії про те, що скоро еф шістнадцять датські, данські полетять до України, ну це не, знаєте, що скоро це, це не восени, взимку, а скоро це от уже найближчі дні і тижні вони зрештою сюди прилетять. Ну, ворог теж в передчутті в ході минулої атаки, це внаслідок цієї атаки, в рамках цієї атаки і повітряного нападу російські війська атакували енергетику. Минула атака цього тижня, вона стосувалася аеродромної мережі. Тобто зрозуміло, що Росія хотіла знову ж таки вкотре знищити або суттєво пошкодити наші аеродроми, на яких потенційно будуть базуватися літаки еф шістнадцять, яких ми, звичайно, з нетерпінням чекаємо. Ось це виклики, які я перелічив, і аеродромна мережа – це ще один виклик. Тобто це ще об'єкти, які потрібно захищати, і для цього потрібно посилення систем протиповітряної оборони, збільшення їх кількості і ракет до них. Ось, власне кажучи, виходячи із цього, треба говорити, що потрібно ще більше систем для того, аби відбивати різного типу атаки, починаючи від дронів. Ну, ми бачимо дійсно дуже хороші показники, практично сто відсотків. Я вітаю всіх причетних, і мобільні групи, і повітряні сили, які відбили цю атаку, тому що дійсно потужно, результати хороші. Це можна сказати. Незважаючи на це, тепер не про хороше. А, є а, новини, інформація від Міністерства енергетики України, що було атаковано енергетичні об'єкти в п'яти областях. Це Запорізька область, ворог вдарив по Запоріжжю, там так само є інформація про руйнування, на жаль, і житлові будинки потрапили, і нежитлові, ну тобто фактично зона Запоріжжя, на жаль. І в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Ось в цих регіонах є а, руйнування, поки що про стан конкретно не повідомляється. Є тільки те, що а, повідомлення від ДТЕК, що серйозні пошкодження обладнання. А, дві українські ТЕС пошкоджено. Ну і, відповідно, наслідки є. Ми бачимо про інші, в яких саме регіонах не зазначається, але, безумовно, це може вплинути на загальну ситуацію в енергетиці держави, тому що потрібно час на відновлення і так далі. Ну і уряд підняв е, тарифи, знаєте, для населення на енергетику, зокрема, і це підстава, тобто, власне кажучи, ну, в цьому, розумієте, в цьому і наміри Росії. Тобто вони ж хочуть спричинити, коли я кажу про соціально-економічні, то соціальні – це в тому, щоб спричиняти деморалізацію тилу. А от, і економічні наслідки, відповідно, тому що здорожчання енергетики так само, а плюс її відімкнення, плюс її здорожчання і так далі, воно веде і до економічних факторів. Ну, сподіваюся, що люди наші мудрі, вони розберуться, будуть триматися в цій ситуації, хоча, звичайно, економічна безпека, соціально-економічна – це окремий фактор, про який так само треба говорити. Ми розуміємо, що ми живемо в дуже складних умовах.
які сталися не з нашої вини, оскільки агресор прийшов і Росія атакувала, і це не з нашої вини. Але певні фактори економічні, енергетичні, безпекові, я думаю, що варто буде говорити, і навіть я їх буду порушувати, це мені не притаманно. Адже чому? Ну тому що це все ж таки підтримка людей, це все ж таки те, чим люди живуть, і це все ж таки те, про що запитуєте іноді ви, і запитують мене на вулицях про ситуацію загальну. Тому іноді ці питання буду порушувати. Без популізму, без зайвих якихось там закликів, ось цієї патетики, але про це так само треба буде час від часу проговорювати, адже теми важливі. Отже, тепер переходимо до е, ситуації на фронті, дещо скажу, тому що я думаю, що зараз, якщо ми говоримо, наприклад, про Харківщину і Сумщину, з'явились додаткові інструменти захисту, оскільки все ж таки відомо вже, і вже і президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Швеції, де підписано безпекові угоди із північними країнами, країнами Північної Європи, зараз про це скажу так само детальніше, сказав про те, що так, ми маємо дозвіл, нам все ж таки Сполучені Штати і інші партнери, серед них і Німеччина, що багатьох, можливо, здивувало, але дозволили наносити удари по прикордонню, наносити удари по військових об'єктах. Що це за об'єкти? Це скупчення військ. От я, в принципі, це і говорив, а, і розповідав вам, хто слідкує за інформацією на моєму каналі, як це компромісне рішення могло би виглядати. До речі, це ще один привід для вас підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив, і поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Так само можете ставати спонсорами цього каналу. Є відповідна, відповідна така можливість, опція, но буду вдячний тут за підтримку, за те, що будете споживати ось таку інформацію. Отже, дозвіл є, ну і бити по скупченню військ, по скупченню техніки, по підрозділах, які концентруються десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів від кордону з Україною і готуються до ведення наступальних дій на території України. А це буде і Харківщина, і Сумщина. Попри те, що звучала тільки Харківщина, вже звучить від Білого дому і Сумщина. Ну і це, зрештою, неминуче. Тому що, от дивіться, якщо ворог стоїть, знаходиться, наприклад, в Суджі, як от було, розберемо ситуацію, Суджа, так, от там десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону з Сумщиною, зі сторони Курської області. Ну от вони не пішли на Сумщину, хоча вони знаходилися поруч і формували наступальне угрупування, яке називалось там Курськ, а вони пішли і забрали свої війська і їх для поповнення своїх сил на Харківщині, там, де йдуть бойові дії. Тобто ворог, ну, фактично стояв в Суджі, пішов діяти не на Сумщину, а на Харківщину.
Ну, відповідно, це ж теж питання, що їх, по них треба наносити удари. Ось тому тут, я думаю, це теж буде. І, в принципі, по ось цій концентрації сил, по артилерії, яка системно обстрілює Сумщину, яка обстрілює Харківщину, яка підтримує, серед іншого, ведення ось цих наступальних дій російських військ зараз в Харківській області, по ній теж можна відпрацьовувати і буде відпрацьовуватися по системах С триста, по всьому, що фактично дає можливість зараз ворогові вести дії наступальні на Харківщині, Сумщині зі своєї території. Ось по цьому всьому будуть наносити удари, поки що немає погоджень на удари там по аеродромах, по далі вглиб території Росії. Але я вам скажу, що тут важливий прецедент, тобто тут важливий приклад. І ось цей приклад, коли він є, коли ми його побачили, тут, знаєте, розумієте, має бути така стратегія малих кроків. Тобто поступово, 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 але рухатися до тієї мети, яка нам потрібна. А нам потрібно зменшення потенціалу ворога, удари по його території, нанесення втрат, знесилення. Так само, звичайно, нам потрібні удари по території Росії, тому що ось ці діпстрайки – це теж, ну, зрештою, це наш зараз козир, який з'явився. У нас не так багато можливостей зараз щось кардинально саме в цей момент змінити на полі бою і перевернути ситуацію. Ну, можливо, хіба що, не знаю, ризикнути і, отримавши еф шістнадцять і інші засоби, вдарити так по Криму, щоб забезпечити просування нашого контингенту на лівобережжі і несподівано для ворога вдарити зовсім в іншій точці. Ну, тому що, тому що тут не так багато опцій, треба говорити відверто. І саме, як би там не було, розширення плацдарму і наступ на лівобережжя Херсонщини міг би бути ось тим потрібним інструментом на цьому шляху. Ну, тому е, чекаємо. Я думаю, що ще одна червона лінія стерта, це дуже добре. Захід нас підтримав в цьому. На жаль, е, це, е, ну, скажімо так, вимагало часу, але це рішення є. Ну, отже, е, повідомляють принаймні ЗМІ, американські сі ен ен і Політіко, що якщо деталізовано, ну вже так війти в деталізацію, то Україна може вести контрбатарейний вогонь артилерії, в тому числі системами «Хаймарс». Це дуже добре, тому що я вам скажу, що наступ російських військ, наприклад, і бої під Авдіївкою продемонстрували, що коли подекуди нам не вистачало снарядів українським силам сто п'ятдесят п'ять міліметрів, то на виручку і на допомогу приходили якраз «Хаймарси», очевидно, яких було більше, саме, саме ракет, і вони виручали, тому що вони подекуди вели навіть контрбатарейний вогонь і били по російській артилерії, ну таким чином допомагали нашим силам. Тому це Добре. Так само дозволено системами П П О перехоплювати російські ракети над територією Росії. А тут важливо ще поповнити чим, щоб було їх перехоплювати. Перехоплювати російську авіацію, яка запускає бомби, каби у напрямку української території. Це теж абсолютно правильно, тому що коли ми кажемо про те, що треба розташувати, наприклад, і захистити Харків патріотами, ну то неможливо цього зробити і захистити від кабів і від ворожої авіації, не збиваючи Су тридцять чотири російські в небі над Росією, тому що саме звідти вони здійснюють пуски цих кабів, вони можуть і не перетинати кордон. Тому це правильне рішення. Знову ж таки, важливо, щоб і було чим збивати. Так само завдавати удари, оте, про що я говорив, по пунктах а, базування російських військ безпосередньо біля кордону з Україною, завдавати удари по російським складам з боєприпасами, логістичним центром, артилерією, ракети, ракетами «Хаймарс» по той бік кордону. І поки що не погоджено запуск атакамсів для завдання ударів в глибині, ну тобто балістичних ракет, поки що не пішли на це. І, ну, ясна річ, завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, зрозуміло, що це норми міжнародного гуманітарного права. А зрештою, ну я думаю, що тут в цьому випадку нам нагадали наші партнери, тому що вони хотіли начебто, ну я так розумію, чому вони вкотре про це нагадали, тому що це, ну, це прописні істини, розумієте, це ж е, конвенції, які Україна ратифікувала, визнає, на відміну від Росії, і їх дотримується, про правила ведення війни. Так от, е, тут, власне кажучи, я думаю, що вони конкретизували, щоб не було ударів там по якихось електростанціях і так далі, і так далі, підстанціях, там ен пе зе і тому подібне, хоча в межах досяжності цієї зброї нічого не розташовано, ну, але вони конкретизували. Це ж західні партнери, тут конкретизація і чіткість вона буде. Ну, це для початку краще, ніж нічого. Бо мене запитували от атакамси теж, я чекав теж атакамсів. Але давайте скажемо так, що після того, як зараз будуть застосовуватися ці види озброєнь, я думаю, що це буде застосовано найближчими днями, годинами, можливо, навіть, тому що переконаний, що наші сили не втратять нагоди, як тільки з'явиться можливість вражати ворога на його території, ось тут прикордонній межі, ну тому що це розв'язує суттєво руки. Але Сполучені Штати, партнери подивляться, як ми застосовуємо. Вони побачать, що, в принципі, застосовуємо відповідно до тих рекомендацій, які є. Промоніторять реакцію Росії, переконаються, що нічого аж такого Кремль не зробить із того, що вони не роблять, тобто наносити удари, погрожувати. Єдине, що, як мені здається, що зараз включить Росія, це посилення тиску і шантажу щодо балтійських країн. От те, що вони зараз в Білорусі можуть почати нові навчання, активність якусь тиснути, погрожувати вторгненням, хитати НАТО, намагатись зіграти на роз'єднаність, плюс диверсійні дії в Є С. Подивіться, от, наприклад, уродженця Чечні, повідомляють французькі ЗМІ, затримали за підготовку терактів, можливих під час Олімпійських ігор. А я попереджав. Переконайтесь в цьому, хто слідкує за моїм каналом, я попереджав, що Росія веде серйозну роботу по тому, щоби діяти і зараз підривати підвалини безпеки в Є С і, зокрема, в Франції, особливо напередодні Олімпійських ігор. І тому залучаються різні люди, в тому числі прикриваючись це е- релігійними радикальними рухами, ісламістськими і так далі. Але вони це будуть, вони будуть цю карту розігрувати, особливо не так довго залишилось до виборів в Європарламенті, аби радикальні рухи, ліворадикальні, праворадикальні. Подивіться, в Німеччині так само а, напад на поліцейського і політика місцевого. Німці взагалі кажуть, що зараз а, почастішили напади на політиків місцевих і криміногенна обстановка змінюється в гірший бік. Там є ряд факторів. Звичайно, це і міграція, це і Близький Схід, це різні люди, які приїздять, абсолютно різні. Але треба розуміти, що ці люди, вони не діють виключно як поодинці. Так, є фанатики, які діють наодинці, які там собі мають якісь переконання, свої злочинні наміри, і вони йдуть їх і реалізовують. Але, як правило, це групи людей, за якими стоять, в принципі, і ідеологічні центри, і наставництво, і фінанси, тому що гроші так само потрібні, і так далі. І я практично впевнений, що це не обходиться без Росії, без їхніх рук тут, без того, що вони це фінансують, без того, що вони це надихають і підтримують. І ось ці виклики, вони так само є. І ось це той фактор про те, щоб написали вже західні медіа, американські, європейські. Тому я думаю, що й Україна буде нагадувати нашим партнерам в Європі, щоб вони були пильніші, були розумніші і розуміли, які виклики йдуть від Росії, в тому числі всередині їхніх країн. Тим часом Україна підписала двосторонні угоди з безпеки з Швецією, Ісландією та Норвегією. Є деякі подробиці. Ну, крім того, що ми вже знаємо про літаки, два літаки, саме дальнього радіолокаційного виявлення, які будуть допомагати моніторити повітряний простір і допомагати еф шістнадцять, які прибудуть, і бронетранспортерам, які передаються. Швеція загалом на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, якщо загалом говорити, заклала на допомогу Україні шість з половиною мільярдів євро. Це тільки Швеція. Ну, я вам скажу, що доволі таки непогано. І два мільярди двісті мільйонів євро на цей рік. Тобто, ну, два і два мільярди взагалом приблизно вони заклали на цей рік, на наступний, тобто ось такі суми. Уже половину із цього вони дали нам, ну, вони дали величезний пакет із літаками, зі зброєю, те, про що ми говорили, ну і є ще половина. І на цю так само, на цю половину, крім того, що вже було оголошено, буде поставлено бронетехніку, боєприпаси, артилерію, системи протиповітряної оборони та інше. І так само, що дуже важливо, передбачається спільне виробництво бойових машин сі ві дев'яносто і, що важливо, в перспективі передбачається передача винищувачів е- Гріпен. Тобто це не виключається. І це дуже добре, тому що нам потрібно два типи літака, нам потрібно чим більше, нам все одно потрібно буде оновлювати наш авіапарк повітряних сил, який радянського зразка, щось зараз ремонтується, оновлюється героїчними зусиллями наших авіаторів, нашим, нашою оборонкою, але воно не вічне, а відповідно йти до Росії і просити про допомогу постачати Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять, зрозуміло, ніхто не буде. Тому от як у нас було два типи літака, МіГ і Су, ось так може бути і зараз. Будуть літаки типу F, і це не тільки еф шістнадцять, можливо, інші моделі в майбутньому. Колись реалізується тут мрія багатьох, ми побачимо на українських аеродромах і еф двадцять два Раптор, і легендарну блискавку еф тридцять п'ять. Було би дуже добре. Але другим типом може бути якраз Гріпен, і це добре. Ісландія. Ви знаєте, що Ісландія, яка не має фактично таких можливостей військових, мілітарних, але не залишилась осторонь. І вони в скромних зі своїх можливостей, але все ж протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять восьмого років щорічно виділятимуть майже тридцять мільйонів доларів. Щорічно. І фінансуватиме і постачатиме а, оборонні матеріали, спорядження. Так само в Україну будуть транспортуватися за допомогою ісландців військові вантажі та обладнання а, вантажними літаками. Ну, тобто, це теж підтримка, яка, за яку ми вдячні. Норвегія цього року надасть допомогу на близько один мільярд двісті мільйонів євро. Загалом вони заклали на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки шість і чотири мільярди євро, менше трохи, ніж шведи, хоча країна доволі таки забезпечена багато, але Норвегія нам допомагає насамсами, Норвегія дуже багато допомагає, тому це так само щира подяка норвежцям за це. Країна допомагати, допомагатиме розвивати українські повітряні сили, передасть винищувачі еф шістнадцять, плюс надасть е, системи NASAMS і ракети, і обладнання до них. Це дуже важливо, хороші системи. Ну, тому е, скажу, що країни Північної Європи залишаються послідовними, а фактично дуже послідовними. Вони роблять великий вклад в підтримку України, і тому зміцнювати нам співпрацю з ними через Балтійські країни, звичайно, і створювати ось таку північно-південну дугу кооперації навіть в рамках Є С. Це нам потрібно. Тобто ось такий союз, те, що називається Балто-Чорноморський, а я вірю, що в ньому з часом буде і Білорусь, без Лукашенка, звичайно, зі зміною режиму, з перезавантаженням, яке має відбутися, з тим, щоб і Білорусь пішла на Захід, і Білорусь пішла західним вектором так само, і рушила геть від Москви, від цього імперіалізму злочинного, а рушила в бік європейських цінностей, і ми будемо вибудовувати цей, цю північно-південну дугу, як писав Юрій Липа колись. А, інтрига є в тому, чи відвідає президент України Володимир Зеленський велику конференцію в Сінгапурі. Це діалог Шангрі-Ла, це такий простір, ну, фактично це головна конференція безпекова Азії, Південно-Східної Азії, такий провідний майданчик, як правило, де збираються міністри оборони країн, усіх, в тому числі Китаю, і на ньому присутні і е, Сполучені Штати, і Сполучене Королівство. Тому це дуже потужний майданчик для діалогу. І от е, очікується, що може бути президент України. Поки що невідомо тільки, чи він приїде фізично, чи буде його звернення до е, аудиторії по відео, але те, що звернення планується, це Reuters пише так. І фактично, ну, тобто насичений порядок денний. А якщо президент поїде, це дійсно буде потужний майданчик в цьому регіоні, де можна заявити про себе на глобальний південь, де знову ж таки вкотре актуалізувати питання російсько-української війни для тієї аудиторії так само. Це важливо. Ну і потім у глави держави насичений порядок денний, тому що це Франція, Нормандія, потім Італія, Велика Сімка. Ну, та доволі насичений, сподіваюся, буде вдалим. Тобто я можу сказати, що червень багато в чому для нас буде визначальним. Сподіваюся, що вдалим, успішним, не будемо забігати наперед, але, в принципі, певні рішення доленосні, вони вже відбуваються. Удари по території Росії, дозвіл. Я думаю, що рішення про відправку військових інструкторів озвучить президент Франції, не тільки Франція долучиться. Це перші кроки на шляху до того, що Європейські країни будуть долучатися, більш активнішу допомогу Україні. Ну і Шангрі-Ла. Мені б дуже цікаво було подивитися на реакцію Китаю, на міністра оборони, на інших, які фактично, знову ж таки, не хочуть підтримати конструктивну позицію, а виходять із того, що російський інтерес має бути врахований. Тим часом, якщо ми говоримо про а, підготовку військ а, і те, що відправляються інструктори, те, що я казав, поки що думає Польща. Ну, принаймні, немає відповіді. От, наприклад, глава ем зе ес Сікорський зазначив, що а, польський уряд розглянув а, запит Києва на відправку тренувальної місії до України, але вважає, що поки що підготовка на території Польщі буде більш ефективним рішенням. Ну, про це повідомляє Реч Посполіта. Ну, нічого, подивляться на приклади французів, інших країн, я думаю, так само. Це, це процес, це процес. Ну, нехай поки що тренують в Польщі, але мета, щоб тут було більше систем П П О, щоб в нас були навчальні центри сучасні. Це дуже важливо, щоб тут були інструктори і щоб тут була військова присутність. Ось я думаю, що а, ми до цього так само дійдемо. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе і слава Україні!